І для вас, і для всіх, хто тут присутній, а тим більше для тих, хто навчається, створена дуже чудова атмосфера. Так, все дуже тепло, по-домашньому. Невелика школа, але е, можливо сказати, що одна із зірцевих шкіл з точки зору і обладнання, і атмосфери в цілому. Тому е, двадцять другого закінчить роботу комісія спеціально створена, куди входять всі служби, і буде визначено вже рівень підготовки. Але у мене немає сумніву, що всі школи підготовлені, і дитячі садочки до нового навчального року.
Скільки коштів передбачено цьогоріч?
Ми в цьому році зробили більш акцент на дошкільну освіту. І ми в цьому році плануємо, в тому числі за державний ресурс, за інвестиційні кошти, відкрити два, два дитячі садочки. Це для нас дуже важливо, тому що кількість дітей, які відвідують дитячі садочки, з кожним роком збільшується. І в цьому році вже понад чотирнадцять тисяч дітей йдуть до дитячих садочків. Я пам'ятаю рік, коли я прийшов працювати, таких дітей було дев'ять з половиною тисяч. І була там дуже величезна черга. Сьогодні вже чотирнадцять тисяч. Це, це дуже, дуже принципово важливо нам створити нормальні умови. І ми коли зустрічалися з профспілками освітян, всі абсолютно з розумінням відносилися до того, що треба зробити акцент, акумулювати ресурси і вирішувати питання дошкільної освіти. Разом з тим ми передбачили, я вважаю, невелику цифру, невеликі цифри, це півтора мільйона для е, різного роду таких невеликих е, робіт. Е, на майбутнє я вважаю, що нам потрібно, заручившись підтримкою держави, створювати дошкільні навчальні заклади. І зараз ми готуємо пропозиції, щоб в наступному році отримати знову ж таки державну підтримку на будівництво школи. Це теж є важливо. У нас сьогодні в черзі є дві школи. Це мікрорайон Пітнічан і мікрорайон Подолі, які, в принципі, які запроєктовані. Але самотужки місту, з огляду на такі фінансові взаємостосунки між державним бюджетом і місцевим бюджетом, ми це не зробимо. Тому є розуміння